Бійців одного зі столичних батальйонів територіальної оборони зненацька відправили на передову. Хоча, за словами військовослужбовців, їх на службу брали лише охороняти важливі об'єкти Києва. Тепер підрозділ просто на передовій Луганській області і воює там, не маючи елементарних і найнеобхідніших навіть засобів пасивного захисту. Додому чоловіки не просяться натомість просто вимагають від генералів доправити їм бронежилети та боєприпаси. Частина бійців батальйону територіальної оборони Києва до останнього не казала своїм рідним, що перебувають вже не в учебці, а в зоні бойових дій. Лише після вчорашньої нічної атаки бойовиків вони зважилися зателефонувати рідним. Просять, аби ті донесли до генералів у столиці, що в них немає елементарного захисту, касок із бронежилетами. У нас тут довза кнопчі постоянно партійник понял, що у нас нічого немає, і він уже в підходить к нам на позиції. У нас зв'язку связи сам командуванням. Мати Юрія Бойка Лариса ледь стримує сльози. каже: армія про її сина забула, тільки но відправила у зону бойових дій. Лише небайдужі люди допомогли грішми та придбали кілька бронежилетів, але більшість чоловіків і досі ходять під кулями у самому камуфляжі. Хлопці діляться ті, що йдуть на на чергування, на да на, на діжурство йде. Ті, вони дають свої бронежилети. От. А останні вони в окопах. Цю ніч, я не знаю, продержаться вони чи не продержаться. Родичі бійців прийшли під Міністерство оборони вимагати від генералів, щоб ті доправили в зону бойових дій захисну амуніцію та достатню кількість набоїв. Вони здивовані тим, що керівництво АТО не припиняє заяв з екранів телевізора, що батальйон озброєний та захищений. Катерина телефонує своєму хлопцю просто з вулиці. Сказали, що це все неправда і у вас все чудово. Вони можуть там в штаті, У них там замічательна. Ми. С боеприпасами у вас там все плохо, да? Ну уже заканчивается как бы. Ночных приборов у вас нету. Они как раз работают площадью с тепловизорами, с ночниками. Смотрят за нами. А мы их не видим. Пані Оксана теж телефонує синові по кілька разів на день, аби почути, що нарешті до них приїхало підкріплення. Натомість чує лише, що бронежилети не привезли й сьогодні. Мені дзвонив син і сказав, що стан состояння Їх цілу ніч обстрілювали чеченські бойовики, вооружені до зубов. Їм просто повезло, тому що вони їх пожалели всего лише і на этот раз не убили. Но ночі, вони не продержаться. Їм нужна помощь, вони не просять, щоб. Вихвірнули назад уже надвечір. У міністерстві оборони запевнили людей щодо їхніх рідних, нібито виїхало підкріплення та вантаж з усією необхідною для захисту та знищення ворога амуніцією. Віталій Фанасієнко Сергій Щекочихін, Спецкор, 2+,2.